Мені навіть важко уявити, що має бути в голові людини, яка живе в Україні, коли триває велика-велика війна, і вона дозволяє собі знищити майно військового. Наразі хтось нищить автівки військових. І хтось доклав руку до того, що згоріла автівка третьої штурмової. Під час служби мені вдалося попрацювати з третьою штурмовою, і я пишаюсь цим епізодом. Я зміг передати їм багато автівок, автобуси, швидкі. І якби хтось дозволив собі знищити мою працю або зневажити хлопців, які захищають наше мирне життя зараз, а третя штурмова – це просто монстри, то покарання мало би бути навіть не згідно з законодавством. Тому, хлопці, ловіть тих, хто знищує майно. Повага, честь. Слава З С У! Слава третій штурмовій!